Трамп поговорив з Путіном, потім із Зеленським. Обидві розмови пройшли просто прекрасно. Тобто на словах мир наближається. Але на ділі українцям не подобається, що нам треба йти на все більше вимог наших партнерів. І в майбутньому буде все більше вимог і ще більше компромісів з країною-агресором. Але я хочу уточнити, що їх причиною стало не те, що наша влада на них зараз погоджується, і навіть не сварка в овальному кабінеті. Причиною цього стало те, як ми воювали ці 3 роки, те, як ми жили ці 30 років. Те, що зараз ВВП України – це 200 мільярдів, більша частина з яких це просто західні дотації. Те, що наша вага, наша можливість впливати як на країну-агресора з ВВП в 10 разів більше, так і на Сполучені Штати з ВВП в 150 разів більше. Наші можливості дуже обмежені, і якщо ми хочемо, аби наступного разу вже інші країни приставали на наші умови, тоді ми самі маємо бути сильнішими, тоді ми маємо вести ринкову економіку і розбудувати спроможність України будувати зброю, експортувати її та перемагати у майбутніх війнах.